Лі Хуей подорожує світом, наче повинен він всіх слухати, але виглядає так, що все ж таки оця ось, як би це назвати, позиція Китаю, їхній цей мирний план, далеко не завжди враховує позицію України. Давайте почнемо з того, що хотів донести європейським політикам представник Китаю. Згадував він українську позицію, не згадував. Ну і от про ці всі речі, що відбулися у зв'язку з цими візитами.
Представник Китаю, по-перше, своїми візитами він намагається наголосити те, що Китай нібито зацікавлений в посередництві у російсько-українській війні, хоча ця позиція наразі вона є доволі дивною, так як від початку повномасштабного вторгнення протягом року Китай не подавав якихось особливих ознак зацікавленості у повномасштабному вторгненні та будь-якому врегулюванню цієї війни на користь України, зокрема. Лише після року війни, після року повномасштабного вторгнення, Китай додумався якось проявити свою, так би мовити, позицію щодо агресії Росії, однак вона от виявилася якраз в цих неконкретних декларативних пунктах так званому мирному плані, який, по суті, з себе лише представляє таку декларацію принципів, і на практиці її реалізація є шкідливою для України, так як вона передбачає одномоментне зупинення бойових дій, і так, відповідно, те, що окуповані території залишаються за Росією, і це взагалі не співпадає з інтересами України зараз, і це лише може надалі загострити ситуацію в майбутньому. Тому що Росія, вона зацікавлена у цілковитій окупації, десуб'єктивізації України як держави, тобто встановлення над нею цілковитого контролю. Тобто про якісь заморозку конфлікту, тим паче на даному етапі, коли Україна активно бореться проти Росії та її агресії, йти мови не може.
Пане Анатолію, пам'ятаєте, пан Еммануель Макрон їздив до Китаю, повернувся після того, говорив про те, що треба нам от бути такими, ну я не знаю, ну, коротше кажучи, подалі від Америки, бути таким анклавом, Європа, ми маємо бути самостійними. І Лі Хуей говорять про те, що треба, щоб в Європі союзники України так само були більш автономними, були більш серйозними в цьому питанні і дистанціювалися від США. Що це таке? Це парна гра? Ну, хочеться зрозуміти і цей момент. Китай хоче розділити нашу коаліцію?
Ну, Китай, він, я вважаю, що може бути зацікавлений і в розділенні коаліції, і так в нарощуванні свого впливу в країнах Євросоюзу, зокрема шляхом просування своїх так званих послуг посередництва. На мою думку, Китай, пропонуючи такі послуги, він переслідує однозначно свої цілі. В якомусь плані вони якраз підігрують і Росії, однак в іншому плані Китай зацікавлений у формуванні так званого мультиполярного світового порядку, де всі держави вони мають якби свій суверенітет, невтручання у внутрішні справи, однак це не означає неможливість впливу на інші держави шляхом сили, і там якби і інтереси однієї держави, вони як можуть визначатися і самою тою державою, що в плані Росії це абсурд, тому що вона розглядається як територію України як свої. Ну а в плані Євросоюзу, в плані залучення його більше до Китаю, то тут також Китай може підігрувати і ідеї стратегічної автономії Європейського Союзу, яку просуває сама Франція, тобто більша автономія Європейського Союзу як міжнародного політичного актору. Однак ця автономія вона не означає повну сепарацію союзницьких відносин зі Сполученими Штатами та НАТО. Однак ця концепція стратегічної автономії може тлумачитися по-різному. Тут вже варто враховувати специфіку відносин Франції з США, інших країн Євросоюзу США. Однак сама по собі ця концепція вона не передбачає розриву відносин загалом. Проте якраз Макрон – це така фігура, через яку от ця концепція стратегічної автономії доноситься таким своєрідним чином в його інтерпретації.
Пане Анатолію, ну і написали Wall Street Journal, що європейські чиновники, політики не дуже якби лагідно, ну не те, що зустріли, я маю на увазі, не дуже спогоджувалися з позицією Китаю, прохолодно так це написали журналісти. Так ми побачимо загалом в перспективи Китай за столом переговорів між Україною і Росією, чи Європа і США, ну там, можливо, Японія чи Південна Корея, ну той блок в форматі «Рамштайн», який нас підтримує, ця коаліція, от ми будемо разом вирішувати ситуацію з Росією. Чи Китай все одно туди прагне сісти за стіл переговорів?
Тут, по-перше, варто сказати, що будь-які переговори вони будуть можливі лише за повної реалізації інтересів України, тобто вони настануть лише тоді, коли Україні це буде справді потрібно, це відповідатиме інтересам.
Ну, про це говорить вся група «Рамштайн», ну, якби цей формат. Але ж це не означає, що його хоче слухати Росія чи той самий Китай.
Так. Ну, а якщо вже говорити про формат переговорів з Китаєм, то Він наразі не є можливим, однак, якщо конкретизується позиція Китаю по мирному врегулюванню російсько-української війни, якщо будуть запропоновані конкретні кроки, які не суперечать українській позиції, то тоді вже можна розглядати пропозиції Китаю загалом. Однак нам би було краще, якщо б сильну позицію як посередники займали все-таки група «Рамштайн» та Сполучені Штати, Євросоюз і НАТО загалом. Тому що Китай все одно...
Тобто ця нечіткість позицій може призвести до того, що ці зусилля китайські загалом можуть бути марними.
Так. Або цими зусиллями він буде переслідувати лише свої інтереси, зокрема по, як я вже згадував, по становленню нового світового порядку.
Дякуємо вам, пане Анатолію, за те, що розказали оці такі подробиці, свою аналітику і бачення цих процесів. Це насправді дуже хвилююча така історія. Анатолій Черниш, асоційований експерт з міжнародної безпеки, аналітичного центру «ADASTRA», молодший дослідник програми російських і білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма».